Бабине літо йде у відпустку, а йому на зміну холоднеча та мокрий сніг. З двадцять третього жовтня на Прикарпатті внаслідок проходження активного південного циклону стовпчик термометра різко знизиться до шести градусів. А разом з тим, прогнозують синоптики, слід очікувати сильних дощів, посилення вітру та навіть короткочасного утворення снігового покриву.
З двадцять четвертого ми очікуємо ще нижча температура, пониження температури буде від мінус три до плюс два. Це так і вдень, і вночі. І однозначно будуть продовжуватися сильні, сильні дощі і з переходом в мокрий сніг. Ожеледь, ожеледиця на дорогах і е, однозначно і продовжиться і е, посилення вітру.
Дощі та мокрий сніг, попереджають у Державтоінспекції, зобов'язують бути особливо пильними насамперед водіїв, тож із різкою зміною погоди наполегливо радять дотримуватися безпечної дистанції, правил маневрування та не перевищувати швидкість. А ще належним чином підготувати свою автівку, перевірити технічний стан і, звісно, замінити автомобільні шини на зимові.
Зчеплення коліс і покриття, дорожнього покриття стає в два рази більше і більше ймовірності транспортному засобу в екстрених випадках зупинитися. Також треба і подивитися до склоочисників, щоб горіли стопи ззаді. Зараз нема обов'язкового технічного контролю. Все покладено на свідомість водія. Я думаю, що водії, щоб уникнути дорожньо-транспортних пригод, вони мають то все зробити.
Мокра погода, кажуть синоптики, на Прикарпатті затримається ненадовго. Вже двадцять п'ятого жовтня в області буде сухо та світитиме сонце і так до кінця місяця. Однак вдарять морози від двох до семи градусів нижче нуля.